Була потреба замінити гусак до модного змішувача. Тут воно було на герметику, який так не відкрутиш. Я вже старався, старався, поливав гарячою водою, не вдалося. Сточив напільником дві грані, щоб взяти пласким ключем. Одним взяв тут, другим взяв тут. Перед цим про декілька хвилин в гарячу воду його занурив. І цього разу пішло, відкрутив. Годину, напевне, не міг поборотися, але вдалося. Коротше, в гарячу водичку. Але фішка в чому? Що не можна випалювати було, того що тут силіконова трубка, ну, харчова там, можливо, яка могла б поплавитися. То в кип'яточку супер.